У тимчасово окупованому Херсоні пролунали вибухи. Про це розповідають місцеві жителі і російські пропагандисти. Останні заявили, що українські війська начебто випустили по місту 18 ракет «Хаймерс», а 6 із них упали в районі Антонівського мосту. Після цих повідомлень окупаційна адміністрація Херсонської області тимчасово заборонила рух цивільних транспортних засобів через Дніпро. На окупованих територіях Запорізької області російські загарбники шукають, ким замінити вакантні посади у своїй незаконній владі. Про це повідомляють у зведенні Генштабу ЗСУ. Там розповідають, в результаті успішних дій підрозділів Сил оборони на згаданому напрямку за попередні дні окупанти доправили близько 100 важкопоранених до лікарень у містах Токмак та Мелітополь.
Триває так звана евакуація місцевих жителів з тимчасово зайнятих територій Херсонської області. Як особливість відзначено евакуацію цивільного населення з окремих населених пунктів лівобережної частини Херсонської області. За наявною інформацією, з 31 жовтня поточного року з населеного пункту Горностаївка розпочато вивезення колаборантів із сім'ями, медперсоналу та обладнання з центральної районної лікарні. Місцевим жителям населеного пункту Нова Збур'ївка окупаційна влада дала 3 дні для самостійного виїзду вглиб окупованої території або на територію Російської Федерації. Населення попереджене, що з 5 листопада евакуація буде примусовою. Окупаційна влада з 27 жовтня поточного року розпочала ревізію об'єктів промислової сонячної генерації електроенергії. За результатами роботи окупанти погрожують конфіскувати та вивезти обладнання підприємств, власники яких перебувають на підконтрольній українській владі території та відмовляються повертатися на тимчасово окуповану територію.
Українські військові нарощують оборонні рубежі Києва. Про це розповіли у сухопутних військах ЗСУ. Там кажуть, навколо столиці створюється багатоешелонований захист. Зокрема, українські військові вдосконалюють систему інженерного обладнання та зводять фортифікаційні споруди. За словами командувача угрупування сил та засобів оборони Києва Олександра Павлюка, в першу чергу йдеться про обладнання вогневих позицій та укриттів для особового складу. Окупанти у 2023 році можуть спробувати взяти реванш та атакувати з боку Сум та Запоріжжя, щоб оточити ЗСУ на сході. Про це розповів генерал-лейтенант Михайло Забродський. Кінцевою метою такої операції загарбників може бути стратегічне оточення українських сил на лівому березі Дніпра, а також примус України до переговорів із позиції сили. Забродський зазначає, що подібний план ворога не є несподіваним для України, оскільки росіяни розглядали його ще навесні, а окремі елементи противник вже навіть намагався реалізувати. У Білорусі на аеродромі в Мачулищах продовжують перебувати три винищувачі МіГ-31К повітряно-космічних сил РФ, які можуть нести гіперзвукові ракети Х-47М2 «Кинджал». Фінське видання «Фактікс» опублікувало свіжі супутникові фото від Planet Labs. Раніше моніторингова група «Білоруський гаюн» припускала, що «Кинджали» могли приїхати у Мачулищі 16 жовтня, коли з Росії прилетіли три військово-транспортні літаки Іл-76.
Коли і як Москва може застосувати тактичну ядерну зброю в Україні, нещодавно обговорювали російські генерали. Це непокоїть США, повідомляє видання «Нью-Йорк Таймс». Зазначається, що Путін у цих обговореннях участі не брав. Утім, адміністрація Байдена занепокоєна самим фактом таких обговорень. Там вважають, що це свідчить про те, що генерали розчаровані своїми невдачами на фронті, а завуальовані погрози Путіна можуть бути не просто словами. Пентагон, однак, не бачить, щоб Росія готувалася до ядерних ударів. США детально слідкують за усіма ядерними об'єктами РФ. Водночас президент України Володимир Зеленський не відкидає можливості застосування Росією ядерної зброї. Про це він заявив в інтерв'ю чеському телебаченню. Донька колишнього міністра оборони України причетна до постачання товарів до Росії. Їй оголосили підозру. Слідство встановило, що жінка є кінцевим власником ряду підприємств, що діють в Україні. Одне з них через підконтрольні фірми зареєстроване на території Росії. Фірма займалася постачанням та збутом обладнання для оборонпрому РФ. Наразі їй загрожує 10 років за ґратами. Вчителі-колаборанти поширювали розпропаганду та ще з 2014 року очікували приходу російських загарбників. На Харківщині затримали двох зрадників, які після окупації відразу перейшли на бік ворога. Про це повідомляє Нацполіція. Один із фігурантів, директор навчального закладу, організував викладання освітнього процесу за програмою РФ та отримав від окупаційної влади російські підручники. А його колега проводила агітаційну роботу. Поліція затримала обох та вже оголосила про підозру у колабораційній діяльності. Директору загрожує до 3 років позбавлення волі, а його нападниці – до 12 років ув'язнення. Призначений окупантами керівник Херсонщини Володимир Сальдо ухилявся від сплати податків до війни. Про це повідомляє Бюро економічної безпеки. Зокрема, Україна недоотримала через колаборанта 60 мільйонів гривень. Бюро не називає імені фігуранта справи, проте за описом зрозуміло, що йдеться саме про Сальдо. Кремль намагається поєднати осінній призов із таємною мобілізацією. Про це повідомляє Інститут вивчення війни. 1 листопада Міноборони Росії розпочало хвилю осіннього призову. Аналітики нагадують, що РФ десятиліттями проводить такі призови на військову службу і, так би мовити, має бути в змозі ефективно виконувати цей процес. Тому будь-які можливі проблеми з його реалізацією свідчитимуть про те, що часткова мобілізація та війна в Україні ускладнили стандартну процедуру. Загалом до російської армії планують призвати 120 тисяч людей. Одразу після офіційного завершення мобілізації, де планувалося призвати 300 тисяч. Обіцяли 300 тисяч, однак не виплатили ні копійки. Мобілізовані у Чувашії Ульянівської області влаштували бунт через брехню військових комісарів. Текстове звернення шириться анонімними телеграм-каналами республіки. Мобілізовані скаржаться, що не отримали ні одноразових виплат в розмірі 300 тисяч, ні грошового забезпечення у 195 тисяч рублів, яке обіцяв Путін. Тож вони вийшли на протести.
Російське видання «Медуза» пише, що мобілізованих уже заспокоїли, оскільки в навчальний центр направили бійців ОМОНу і Росгвардії. Україна попередила Іран про наслідки, які його торкнуться у разі ухвалення рішення щодо допомоги Росії. Відтепер вибір залишається безпосередньо за Тегераном. Таку заяву зробив очільник МЗС Дмитро Кулеба. Він зазначив, що для Ірану більш мудрим рішенням було б згортання військового співробітництва з Росією.
Ми поінформували дипломатичними каналами Іран про наслідки, які для нього настануть, якщо це рішення буде ухвалене та реалізоване. Ми були максимально предметні, тепер крок за іранською стороною. Я казав і повторю ще раз, що коли йдеться про співучасть будь-якої країни у російській агресії і вбивстві наших громадян, ми будемо абсолютно безжальні у своїх діях у відповідь.
Польща будує загородження в три ряди на кордоні з Росією. Воно буде 2,5 метри заввишки і 3 метри завширшки. Про це заявив міністр національної оборони Маріуш Блащак. Уже цього тижня роботу на кордоні розпочнуть військові сапери. Одночасно з будівництвом загородження на кордоні з Калінінградською областю РФ Польща встановлює так звану електронну стіну. Це система відеомоніторингу та фіксації руху. Велика Британія запровадила санкції проти 4 російських металургійних та нафтохімічних магнатів, які фінансують війну РФ проти України. Про це повідомляє МЗС Британії. Там пояснюють, Путін продовжує покладатися на свою обрану еліту, щоб зберегти контроль над промисловим підприємством і підживлювати своє незаконне вторгнення. Серед тих, на кого наклали санкції, зокрема Олександр Абрамов та Олександр Фролов. Ця пара відома як ділові партнери Романа Абрамовича. Приблизна сума їхніх інвестицій у нерухомість Британії – 100 мільйонів фунтів стерлінгів. Після перемоги на море. Президент України Володимир Зеленський поділився своїми планами після завершення війни. Про них він розповів в інтерв'ю чеському телебаченню. До слова, окупантів ці наміри дуже розхвилювали.
After перемога.
After victory.
Після перемоги я поїду в Крим. Я дуже хочу побачити море. Ну не взимку, бо що робити на морі взимку? Я поїду туди, коли буде тепліше. Я бажаю, я цього хочу. У нас буде наша перемога.
Запорізька АЕС відновила теплопостачання Енергодара. У житлових будинках з'явилась гаряча вода. Це стало можливим після переведення двох блоків станції у стан гарячого зупину. Про це повідомляє «Енергоатом». Наразі температура води становить 51 градус за Цельсієм. Цього недостатньо для забезпечення Енергодара теплопостачанням та гарячою водою в повному обсязі. Однак навіть така температура дає можливість уберегти комунальні мережі міста від пошкодження у разі настання холодів, йдеться в повідомленні.